Так, доброго дня, шановне панство. Продовжуємо трохи роботу, моросі трохи спали. Так, приїхав новий круг. Зразу он показую, там зазор хороший. Є товщина, посилений. По, в описі було написано, що посилений. п'ятнадцять міліметрів ось пластина ця. Тобто покажу зараз ось стару. Старий круг тут просто, ну, я не знаю, чи це впливає якось на показники. Блядь, не на ту сторону. дванадцять. Так, отвори не совпадають. Як ми будемо боротися з ними? Отаким чином. Ось уже провертіли одну, один отвір, ось інший, ось залишається. Чим вертимо? Отакою короночкою. Ребятки, сам не вірив, що таке буде робити. Біметрична коронка Толсон. Ну, купили там ще й хайсеровську. Тут навіть є отакі ось зубки, зараз подожди, не можу навести. Ну, ніхто не вірив, що вона може щось зробити. Ну, а в итоге, дивіться, що вона робить.
Дралька стає. На себе трохи.
Не дуже не жми.
На себе.
Тобто ми положили круг, у ці три дирки совпадають, наживили болти, взяли дев'ятнадцяте сверло, набили центра через верх, щоб не смістилось. В масличко обов'язково і зараз десь на виході вже буде. Ну, бере прям вообще красота. Ніхто не вірив, що вона сверлитиме. Так думали, викинули гроші. Хоча оце толсоновські ці короночки копійки там стоять. Опа, раз, і <laughs> Ваня чуть не впав. Це ж отак. Ну, далі буде відос далі. Так, продовжуємо роботу. Варили ми вже е, на поворотну платформу круг цей. Е, там відео бачили, зрізали ми, отут така пластина була, варили, як він, швеллер, просверлили коронкою в ньому отвори. Ну, коротше, закріпили цей круг і взяли на сварочні такі прихватки, він, в принципі, і був на них. На платформі. Значить, що ми зробили на платформі? Варили отакі косинці, провертіли отвори в них. Ну, то есть фіксація, то есть круг зафіксований. Зараз будемо далі під'їжджати. Е, далі там людина писала за подушки оці опорні. Вони всі ось придбані нові.
Тобто десять штук їх буде. Е, Подушки ми приваримо вже після того, як повністю весь, е, ну, весь кузов вже буде зварений, потім подушки підваримо під низ, щоб розгрузити опорні вуха. Там правильно все писали, не на них повинна лежати платформа, а на подушках. Ми так і зробимо. Так, ну все, дивимося далі. Так, отже, все, закріпили ми е, круг на новій платформі повністю, обжали його гарно все. Е, Получається, у нас тепер система кріплення десять знизу і так, чотири, шість і десять зверху. дванадцять, ну, блядь, не виходить ніяк. Не отсюди ці круги, та й на інших прицепах. Варили, ось я казав, ми отакі ось швеллера перемичечки. Коронка, блін, ота Толсен на двадцять шикарна, звісно, вона вже сіла. Сіла коронка, треба частіше, а ось я зараз покажу, частіше її у масло макати, тоді вона сверлитиме гарно. Ну і плюс же враховувати треба те, що ось в якому вона зараз стані. Ну, тобто вона сверла все хорошо, не в станкові, в руках, дивіться, тобто ми навіть отак п'ятнадцять міліметрів нею пробивали. Десь ось попадали оці шайбочки. Багатенько ми їх, ну, дирок, та скільки, фу, та ну багатенько дирок, я не скажу, що не можу просто прорахувати. Ми практично все пересверлювали, там де совпадає, де не совпадає, тобто навіть п'ятнадцять міліметрів бере вона. А я би в станкові, я думаю, сверлила б на ура. Так, далі ще раз по подушкам пройдуся. Зрізали ми ось всі площадки, де лежали ці подушки. Вони були не на одній лінії, половина саморобних. Ну, ну, точно не так, як потрібно вони були. Ми після того, як звариться платформа, щоб у неї вже була вага, щоб цей, ми подушки ці просто підваримо так, як треба по рівню. Зробимо опори для них, і буде так само, як було десять подушок, так і залишиться. Так, друзі, на цьому історія з ремонтом поворотного круга закінчується. Я думаю, ми завтра вже кидатимемо, нас чекає платформа, виставлятимемо її по рівню і будемо починати займатися кузовом, якщо нам мінусові температури дозволятимуть це робити. Так, ну а поки, поки всім пока. Все буде Україна.